А ось такі дива робляться в аеропорту. Наш рейс затримано на годину, нас перемістили, і це біля мене ось такі дива робляться. Людина займається спортом. Ну, це непогано. І він уже, знаєте, я ж не зразу включила камеру, він давненько тут займається. Ось так. Людина займається спортом. Окей. Оце я в аеропорту. Багато народу. Наш рейс на годину затримується. І нас перемістили з одного місця, ми були там на другому поверсі, ну, на другі, на другу, як то кажуть, А зону, нас перемістили на другу А зону. Ну, ось так. Дуже добре. Отак треба спортом займатися. Я в захваті від людей, які займаються спортом, які можуть, можуть щось робити, можуть щось, ну, а що робити? Якщо рейс затримано, не хочеться витрачати е, час даремно. Не хочеться. Оце я сиджу, ми тут уже, ми тут уже, знаєте, годину, мабуть, сидимо.
Ultima chiamata Ita Airways due zero otto zero per Milano Linate, passeggeri Algadi, Persico, Ruggeri e Bello sono attesi all'uscita trentuno per imbarco immediato.
Да, ми тут уже дві години сидимо. <coughs> Клас.
Last call Ita Airways flight two zero eight zero to Milan Linate, passengers Algadi, Persico, Ruggeri, Bello, please proceed to gate thirty-one for immediate boarding.
Клас. Ну, треба ж якось себе розважати і не витрачати даремно часу. Людина молодець, спортсмен, гімнаст. Молодець. І там дитина дивиться, так цікаво, дитина дивиться. І головне біля ме-, біля мене, розумієте? Біля мене. Ось так. Наш рейс десь через десять хвилин об'являть, де які, які ворота, те все, п'яте, десяте. Так от люди сидять на підлозі. Оце б я їхала одна, я не знаю, що б мені було б робити, бо можна запізнитися на Інтерсіті, який до Києва повинно з Пшемишля нас довести. А так я з чоловіком, нехай він вирішує. Якщо ми не встигаємо, ми здаємо квитки і Ночуємо, мабуть, або іншим транспортом добираємось. Ну, що робити? Незрозуміло, може, це через погоду, я скажу вам, бо тут якісь сніги у Польщі. Щось таке. Мінус один і якісь сніги, якісь сніги. Це... Ну, ми тут е, перекусили дуже смачні. Ой, я навіть не знаю, як на італійській ці бутерброди називаються, гарячі бутерброди з буженіною, класно. Я хотіла салату, салату не було, так я замовила собі бутерброд з руколою, там було руколу, слухайте, в два пальці. І помідори в'ялені. І замість салату у мене було таке. Ну, тобто, я тут не переживаю, бо зі мною Господь, і він нас виведе. Як уже ми будемо до Києва добиратися, то я все Богу віддаю. Нехай Господь нас веде. Тут повно іноземців. Я так, це не один наш рейс так затримується. Мабуть, якась сніжна хуртовина. Сніжна хуртовина, мабуть, якась. Оце людина молодець, робить вправи гімнастичні, люди дивляться, а він собі робить те, що йому треба. Ну, це цікаво, що людина так <coughs> без комплексів і така фізична в неї форма класна. А тут взагалі. <laughs> Тут була собачка одна. Ой, як же ж воно. Я забула. <laughs> Цю породу, ну, може, згадаю. Така манюня, але і така пухнаста-пухнаста, боже мій. <laughs> Не можу згадати. Слухайте. Шпіц згадала. <laughs> Колись я ся хотіла шпіца собі і знайшла в інтернеті продаж собаки і гроші відіслала.
Aeroporti di Roma invita i passeggeri a non abbandonare o lasciare incustoditi i propri bagagli.
Ну, вона була не, а як то сказати, не дуже, А, здогадлива, що можуть бути шахраї.
Passengers not to leave their luggage unattended.
І вона стільки грошей туди відіслала цим шахраям, а ці люди, вони в тюрмі сиділи, і вони, так сказати, якби не Господь, то скільки б вони її доїли, я навіть не знаю. Вони її доїли дня три, мабуть. І вона ж не казала. А я, слава Богу, я їй підказала, що то були шахраї. І попросила Бога, щоб Господь дав їй втішення і дав іншу собачку від своєї руки. І Господь дав нам кокер спаніеля. У нас спаніелечка. Грюся, Рейсі. Ой, така радість для нас. І наша собачка до нас потрапила в двадцять першому році, ем, влітку.